Добрий день, шановне товариство! Сьогодні ми з вами будемо вести розмову про рід іменника. Насамперед хочу нагадати, що ж таке іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яку використовують для позначення предметів, істот, речовин тощо. Тобто всього, що спадає на думку та відповідає на запитання «хто» або «що». Існує три роди іменників – чоловічий, жіночий та середній. Мабуть, ще з початкової школи ви пам'ятаєте, що якщо іменник можна співвіднести з займенником «він», «він мій», то це чоловічий рід. Якщо з займенником «вона», «вона моя», це жіночий рід. І якщо з займенником «воно», «воно моє», це середній рід. Вентилятор – він мій, відповідно, чоловічий рід. Книга – вона моя, відповідно, жіночий рід. Ну і дерево – воно моє, середній рід. Якщо іменник ужитий у множині, то для того, щоб визначити його рід, його потрібно поставити в однину. Столи – це множина. Ставимо в однину стіл, стіл – він мій, це чоловічий рід. Озера – множина, озеро – однина, озеро – воно моє, середній рід. Річки – множина, річка – однина, річка – вона моя, жіночий рід. Зауважу, що деякі іменники вживаються тільки у множині. Вони за родами не розрізняються. Наприклад, суми, ножиці, двері, штани. Зрозуміло, що від слова «штани» однину утворити ми не можемо, бо немає слова «штана». Значить, і рід не визначаємо. Назви осіб за професією чи видом діяльності належать до чоловічого роду. Директор, інженер, професор – чоловічий рід. Можуть вони називати і осіб жіночої статі, і чоловічої – директор Петров або директор Петрова. Крім того, існують іменники спільного роду. Деякі іменники можуть означати осіб і жіночої, і чоловічої статі. Це іменники спільного роду. Рева, ледацюга, базіка, нікчема, сирота, шульга, плакса. Цей хлопець страшний базіка. Ця дівчина страшна базіка. Рід деяких іменників треба запам'ятати. Наприклад, жіночого роду слова путь, розкіш, нехворощ і туш у значенні фарба для вій.
І чоловічого роду слова біль, живопис, кір, літопис, накип, насип, нежить, перепис, пил, полин, рукопис, Сибір, собака, степ, ступінь, степінь, шампунь, тюль і туш, але вже у значенні музичний твір. Серед іменників є окрема категорія незмінюваних. І тут при визначенні роду існують свої правила. Перше. Назви осіб мають рід відповідно до статі. Тобто, якщо словами мсьє або денді ми звертаємося до чоловіків, то і ці слова чоловічого роду. А якщо словами мадам, леді, пані ми звертаємося до жінок, значить і слова ці жіночого роду. Назви тварин мають чоловічий рід. Кенгуру, поні, шимпанзе, колібрі – будь-яке слово, що позначає назву тварини, ви автоматично відносите до чоловічого роду. Але якщо перед вами не окреме слово, а речення, і в реченні у вас буде написано самка кенгуру або самка шимпанзе, то, звичайно, тоді це буде жіночий рід. Іменники назви неістот належать до середнього роду. Боа, кашне, шосе, галіфе і інші. Далі я перераховую вам слова для запам'ятовування, для використання, щоб ви розуміли, знали, могли повторити. Наприклад, тут назви осіб. Аташе, імпресаріо, конферансьє, кутюр'є, маестро, месьє, папараці, портьє, рантьє, рефері, тифозі, тореро і шансоньє – це чоловічий рід. Потім є ще таке правило назви вітрів. Не буду стверджувати, що ви кожного дня вживаєте назви цих вітрів. Ну, ми говоримо про правило, таке правило є. Так от назви вітрів – Грего, Майстро, Памперо, Солано, Сироко, Торнадо належать до також чоловічого роду. Також до чоловічого роду, я вже сказала про це, ми відносимо назви тварин та птахів. Але якщо в реченні написано, що це самка, значить жіночий. Наступне – назви сортів винограду. Арараті, Арені, Бахтіорі, Джині, Каберне. Чоловічий рід також. Також до чоловічого роду відносимо назви страв барбекю і сулугуні. Ну і інші назви такі як бенді, кабукі, кантрі, шимі, багі, відносимо до чоловічого роду. До жіночого роду відносимо назви риб гурамі, івасі, путасу, фугу. Також до жіночого роду підуть у нас мови бенгалі, гінді, комі. І інші назви: альма-матер, авеню, бере, сорт груші, боржомі, кольрабі, салямі, бері-бері, страдиварі, цеце, окапі, капітель, інженю. До середнього роду відносимо назви рослин авокадо, алоє, каланхоє, манго, сорго, назви страв безе, глясе, рагу, канапе, мате, суфле, соте, фрикасе, філе. До середнього ж роду відносяться музичні терміни адажіо, алегро, інтермеццо, капрічіо, стакато. І до середнього роду предмети людського вбрання – галіфе, кашне, кімоно, сабо, сарі. Інші назви середнього роду – амплуа, бароко, ватерполо, есе, джерсі, жалюзі, каное, кашпо, плісе, прес-пап'є, ралі, ранчо, сіті і цунамі. Рухаємося далі. Якщо ми зустрічаємо географічну назву і це невідмінюваний іменник, то для того, щоб з'ясувати, якого роду це слово, треба насамперед з'ясувати родову належність цього слова. Ну, наприклад, Сочі – це місто. Місто, воно моє, значить і Сочі середнього роду. Тбілісі – це також місто. Місто, воно моє і так далі. Якщо ми говоримо не про місто Тбілісі, а, наприклад, станція Тбілісі, то слово станція жіночого роду, значить і Тбілісі жіночого роду. Так само Сочі. Якщо це не місто, а курорт Сочі, то і рід автоматично стає не середнім, а чоловічим. І останнє. Якщо ми маємо справу зі складноскороченим іменником, з абревіатурою, то рід визначається за родом головного слова у словосполученні. Наприклад, ГЕС – гідроелектростанція. Слово «станція» жіночого роду. Значить, і вся абревіатура ГЕС жіночого роду. Ес ка бе – спеціальне конструкторське бюро. Слово «бюро» середнього роду. Значить, і Ес ка бе середнього роду. Дякую за увагу.